Ви знаєте, ще й схожий.
Олександр Федорович, ну скажіть нам хоч декілька слів гарних, тому що один на один ви говорите, а скажіть хоч кілька.
Ну, безумовно, сьогодні дуже велике свято, і все-таки Лариса Борисівна, мабуть, сказала більше, ніж я очікував. Але так, як вона сказати, я не можу, але я скажу вам чисто від душі. Шановні друзі, ви знаєте, я впевнений, що сьогодні в такому повному залі зібралися тільки друзі, друзі Полтавського вісника, друзі між собою. Я впевнений, що ви спілкуєтеся все своє життя. Сьогодні я хочу від себе особисто, від депутатів всієї Полтавської ради, яку я маю честь сьогодні очолювати, привітати вас із цією річницею. Дійсно, 3 одиниці – це великий ювілей. Так як Лариса Борисівна сказала, що сьогодні в Україні тільки 2 комунальні газети, мені, мабуть, це теж сьогодні найприємніше. Постійно, я думаю, ви знаєте, виділяємо кошти на ваше існування, завжди їх знаходимо, ніколи в житті не відмовив Ларисі Борисівні. І мені дуже приємно, що сьогодні вона саме очолює ваш колектив. Все-таки дуже приємно, що багато жінок, одну із них хочу переманити до себе в прес-службу, не буду казати кого, але є таке бажання. Вона ще сама цього не знає. І, користуючись нагодою, я хочу не просто побажати вам всього найкращого, я хочу вам сказати, що завжди залишайтеся такими, як є. Все-таки неспроста кажуть, що журналісти – це четверта влада. А сьогодні висвітлення діяльності міської влади, міської ради і висвітлити правильно її, попри всі негаразди в країні, попри всі негаразди в нашому місті, все-таки це дуже велика честь і похвала вам, шановні друзі. Від мене особисто, від усіх депутатів Полтавської міської ради велика вам подяка. Нехай всім щастить. І користуючись нагодою, все-таки на такі гарні свята, на такі ювілеї, все-таки треба ж ходити з подарунками. Ви знаєте, я сьогодні не брав ніяких сертифікатів. Чому не брав? Тому що ми виділили 200 тисяч гривень, там 80 тисяч гривень пішло на вашу діяльність, а 120 тисяч гривень піде на повністю нове технічне ваше обладнання.
Техніки.
Тобто на 120 тисяч гривень, я думаю, ви щось зможете поміняти, правильно?
Шановні, давайте поаплодуємо. Прості піднімемо нам.